Наглядом з людьми з похилого віку, з деменцією. Все ж таки це наш великий пласт, і персонал вже навчений, привчений до таких станів, до таких людей.
Мгм.
Все ж таки це специфічна робота, плідна. Ми співпрацюємо, співпрацювали, співпрацюємо з Інститутом геронтології міста Київ. Це наша, так би мовити, наукові бази. Ми змож-, ми можемо до них звертатися за консультаціями і завжди раді їх допомозі.
Мгм. Мгм. Ще можете виділити, там, я не знаю, територію.
У нас дуже велика територія, красива, зараз все квітне, ми багато там гуляємо, прогулянки. У нас є...
Я дивлюсь, у вас і пташки, і собачки, там і беседка є, да, і качельки.
Да, да, <laughs> да, да. Ми, ми нашим хворим хочемо додати, і ми, дуже важливо в їх стани.